Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за бидлонаційон. І сьогоднішня наша місія — це облога Вітебська. Так, читаємо останнє речення. Ваше завдання — захопити Вітебськ. Угу. Якщо не помиляюсь, Вітебськ знаходиться в Білорусі. Наших братів слав'ян. На жаль, зараз там Бульбафюрер. Ну, я думаю, він не вічний. А Бульбафюрер молодший не такий вже й спритний. Сподіваємось, що наші брати білоруси скинуть з себе це. Як би так нормальними словами сказати? Не білоруську владу. Отак скажемо. Ось так. І так, цар наказує вам захопити Вітебськ. Ви вже неподалік, місто на під, південному заході від вас. Прямуйте дорогою, і вона приведе вас до мети. Угу. На південному заході. Тобто зліва знизу. А війська вишкувались вліво вверх. Продовжувати рух. Угу. Ви вже е, далече від своїх фортець, треба склад з припасами вчинити. О Боже. Е, вели знайти фортецю, а чи місто для цієї справи. Козачі дозори доносять, мовляв, на заході лежить місто, ще далі форт. Треба розвідати, що там. Так, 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 так. На заході лежить місто, ще далі форт. Ага. Так, дорогу. Щоб перемогти, захопіть та утримуйте Вітебськ, місто на заході. Ви програєте, якщо втратите все військо. Ви виграєте, якщо втратите все військо, це я розумію. Так, знайдіть фортецю, щоб облаштувати в ній продуктовий склад. О, Господи. Багато жерете? Угу. Ну, давайте вперед. А, ти як окремий. Зрозумів тебе. Окремий чувак. Командир. Так. Б'ємо чолом, воїну неабиякому, або неабиякому. А, милослову господарю нашому. А, велика втіха нам була військо твоє, батько наш, бачити. А, при владі литовській животіли, ми в безпомічці та беззахисті. Тепер же справи наші підуть на лад. Яви милість, дозволь віддячити тобі від, від, відпочинь від трудів ратних у нас. Господи, начебто українською мовою написано, а так написано по-дебільному. <clears throat> Нема коли нам зараз е, бенкет бенкетувати, а тавтологія це для слабих, для слабких, я розумію, так? Тобто не для слабких, вибачте. А, у них це містечко не годиться для складу, стіни худі, дірка діркою свистить. А, мусимо далі йти, козаки кажуть, попереду роздоріжжя, якщо піти прямо, буде засідка, ліворуч поки не ходи, там Вітебськ. Вели дружині виступити негайно. Куди? <laughs> Якщо прямо буде засідка. А ліворуч не ходи, там Вітебськ. А це прикольно. Ну добре, вперед. Давайте так зробимо. Тобто там розвилка, але в одну сторону не ходи, а в іншій засідка. Ну і логіка москальська. Вибачте. Так, ну давайте підемо сюди. Угу. І так, ясновельможний княжу, князю. Бачу, що під проводом пана багато воїнів. Ми обидва християни. Ну, це ще як подивитись. Е, нема чого нам дарма проливати кров. А якщо відпустите нас е, почесно, зі зброєю та прапорами, то ми залишимо фортецю. Якщо ж ні, то присягаю на свої шаблі, що поки я живий, фортеця не здасться. Якщо на те воля Божа, я і мої жовні готові померти. Жовніри. Добре, ходіть з Богом, сподіватимемося, що воєвода Вітебський буде таки, е, буде таким же розважливим, як пан. Е, відпустити вас, щоб ви пішли до Вітебська, не бувати цьому, готуйтеся до бою. Ну, тут цікаво, звісно. <clears throat> Я розумію, в принципі, що скоріше ми їх відпустимо і вони підуть до Вітебська. Але якщо вони залишать нормальну фортецю, давайте спробуємо. Е, вам вдалося захопити фортецю, тепер тут будуть ваші склади, бережіть їх, вони забезпечують ваші війська їжею. Тепер можна рушати на південь до Вітебська, але організуйте оборону складів, е, навряд чи противник змириться з їхньою втратою. На Вітебськ. Угу. Так, цікаво. Стрілець. А я можу коригувати? Ага. Так, давайте зробимо стрільців декілька. Отак поставимо. Угу. Тобто я не можу... Що за приколи?
Угу. Класно. Добре. М-м- Отак станьте. Всі інші за мною. А, ну і ти, коротше, тут стій. Так. А що я не можу ворота закрити? О, зачинити. Єс. Все, тепер це мої ворота. Я тут буду. Давай ось так, мабуть. А мабуть, краще ось так. А ви вже стоїте всередині? Так, все добре. Давайте на засідку подивимось, що там у нас з засідкою. Ось так. Стрільці вперед. Зачинимо. Ага, у мене тільки двоє стрільців. Два загони стрільців. Ну, добре. Йдіть сюди. Розходьтесь отак. Некрасиво в нас. А, як це так сказати? Ух ти, прикольно. Хм. Маршируємо ми. Ну, йдемо ми до гори. Де тут засідка? А засідку тут немає. Хм. Хотів подивитись на цю засідку. А як ми бачимо... До речі, давайте не будете отак робити. Чесно кажучи, не знаю, в чому прикол. Такий, такого о, вишукування. Я розумію, що, типу, в принципі, повинно бути як, а, мабуть, прорізає ряди. В реальному житті, можливо, а, це і є якийсь сенс. Але тут все просто прораховано. Якщо спочатку дуже мало, то їх просто пере-, перестріляють. Ви підійшли до околиць Вітебська, на жаль, гармати відстали, тому вам належить організувати блокаду міста. Не допустіть в місто валки з допомогою. Гаразд. Ну, ми тут до Вітебська дійшли, але Скрипт спрацював не так, як потрібно, мені здається. Тут він не повинен був спрацювати, тому що я далеко знаходжусь від того місця, де мені скоріше треба тримати оборону. Або е- руйнувати ці валки. Візьміть Вітебськ в облогу. Блін, у нас такі їжі багато, що я не думаю, що нам взагалі голод чимось е- загрожує. Ну, це на мою думку. Щось ми ходимо, коротше, туди-сюди. Давайте десь так візьмемо одну кінноту і подивимось. Угу. Зрозумів. В облогу її взяти. Ага. Оце добре, що вони промазали. А кіннота і все подивимось. Треба було, мабуть, це раніше зробити. Так. Назад. Назад, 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 назад. Мені здається, чи по нам стріляють, і ми не помираємо. Це баг, як в попередньому, а, в попередній місії. Що вони прийшли прямо посеред нашого села і все. І стоять, чекають. Ага, так, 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 так. Вперед, вперед. Назад. Боже. Why you so stupid? Угу. Так, давайте кінноту, коротше. От тут поставимо. Я щось не сильно подивився. Можливо, <clears throat> ми можемо взяти в облогу з двох сторін. Що у нас тут? Що у нас тут? Треба карту дивитись. Нічого. Просто дорога. Давайте так, так. А, стрілець. Так.
Що у нас тут є? Вийдіть сюди. Не по дорозі. Угу, ось. Ось тут. Так, княже, чолом б'є тобі гармаш і просить сказати, що гармати привів. Не гнівайся, що так довго. На силу протягли, е, пищали болотами, болотами та хащами. Пищали? Пищалі? Протягли пищалі? Боже мій, що за слово. Вели бити по стінах фортечних, а потім накажи Вітебськ е, приступом брати. А можна спочатку е, ці вежі зруйную, а то якось бити... Ой-ой-ой, назад. Ну ось. Давайте подивимось, що у нас тут. Так. Супер. Ого, непогано. Я скажу, дуже непогано. Мабуть, навіть, дивіться, воно тут стоїть на, на горі, хоча воно там теж на горі стоїть. Стоп. Ти що? Куди це ти? А ну йди сюди. Цікаві ви, хлопаки. Так. Давайте тоді ось сюди. Так, подивимось, що у нас тут. Знизу є цікавого. Угу. Ну, поки нічого не бачу. А щось повинно було бути, мабуть. Давайте краще отак станемо. <clears throat> Угу. Назад. Супер. Так, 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 так. <clears throat> Непогано. Здається, ми знайшли секретний Обоз. Не зможете ви отримати підмогу, не зможете. Так, давайте гармати. Гармати зробимо на трічку. Давайте під'їжджайте прямо сюди. Ну, давайте швидко подивимось. І назад. Ага. Ай-яй-яй. Ну все. Отак. Стримаємо з усіх боків, як можемо. Так, списоносець, стрілець. Сюди. Списоносець, сюди. Кіннота. А, сюди. Гармати. Давайте під'їжджайте і, в принципі, можемо на цьому завершувати. Якщо вас брати. От з гарматами не розумію. Нічого не додається, як я розумію, так? Зробили. Ага, але при цьому вони в один ряд стають. Ну, як варіант, до речі, як варіант. Можна, в принципі, і так а, залишити. Добре. Дякую. Перша частина е, нашої місії за... до... Боже мій. Завершується або підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава зе ес у. Переможемо!